Доброго дня, шановні марганчани! Сьогодні ми поговоримо про Всеукраїнський тиждень імунізації, який відбувається з 23 по 29 квітня. Що необхідно знати про цей захід? По-перше, у зв'язку з тим, що спалах кору може привести до високих показників смертності, летальності дітей та підлітків, да й дорослих вибірково, слід пам'ятати, що починаючи з 1-2 травня 2023 року буде проведено щеплення наздоганяння, такий термін, щодо тих дітей та підлітків, які не були своєчасно щеплені. Це один рік і в 6 років. На сьогодні, в зв'язку з тим, що значна кількість дітей та підлітків виїхали за межі міста, зверніть увагу на тих осіб, які є в місті і підлягають щепленню. Щеплення буде проводитися вакциною КПК, кір, паротит, краснуха, мікс вакциною. В ті часи роботи кабінетів щеплень, які будуть працювати на території КНП Марганецький центр первинної медико-санітарної допомоги, в тому числі амбулаторія 2 на Максимівці. Яка мета цього заходу наздоганяння? Виявилося, що виконання плану вакциною щеплення КПК від 51 до 58% склало в 2022 році. На тепер повільними темпами і відставання значне. Тому звертаюся з проханням як лікар-епідеміолог. Не зволікайте. З 1 травня до кінця місяця зробіть це щеплення. Якщо 90-95% буде щеплено дітей та підлітків віком 2021 року народження, До 2006. Зверніть увагу, що мета цього заходу – зберігання здоров'я, тому що кір – це таке інфекційне захворювання, яке лише вакцинація зможе допомогти, людина не захворіє і, не дай Бог, не закінчиться це летальним випадком. Слід передивитися, переглянути дані щеплень, а це форма 063, якщо вдома нема виписки, і освітні заклади на тепер в онлайн режимі, зверніться в кабінети щеплень і в першу чергу до своїх лікарів загальної практики сімейної медицини. І вам скажуть, скільки щеплень зроблено, а треба зробити не менше двох щеплень. Треба було зробити раніше, відставання не допускаючи, а тепер в Україні спалах кору є. Будьте здорові, дякую за увагу і віднесіться відповідально до цього. Пам'ятайте, лише вакцинація допоможе, є профілактичним діючим засобом, і людина не захворіє і не помре, а проепідемічування, колективний імунітет буде, відбудеться. Дякую за увагу, будьте здорові!